Харків обстріляли попередньо ракетами Х-22. Окупанти били винятково по житлових будинках і цивільній інфраструктурі. Наша кореспондентка у Харкові Світлана Шакера знає більше і готова розказати наживо. Світлано, вітаю. Як я бачу, ти зараз перебуваєш на місці обстрілу. Яка там ситуація?
Вітаю, Лілю. Сьогодні зранку Харків пережив дві потужні ракетні атаки. Ми не спимо вже з 4-ї ранку. О 4-й ранку харків'яни почули біля 4 потужних вибухів. Як повідомили, після тих влучань було влучання в об'єкти критичної інфраструктури, було влучання також по Київському району Харкова. Були вибиті шибки у вікнах, також частково зруйновано один із корпусів місцевого навчального закладу. І, на щастя, тоді постраждалих не було, але о 7 ранку відбулася ще одна потужна ракетна атака. Ми нарахували щонайменше 5 чи 6 потужних вибухів. Вони були такі дуже, як подвійні були удари. Дуже чутно було їх у Київському, у Салтівському районах. І ось зараз ми знаходимося на місці влучання. Це Київський район міста, це житловий мікрорайон. Тут немає ніяких інфраструктурних чи військових об'єктів. І ось прошу подивитися, за моєю спиною знаходиться п'ятиповерхівка. Одна з ракет поцілила прямо біля під'їзду цієї житлової п'ятиповерхівки, і один із під'їздів буквально склався. Маємо двоє загиблих, 20, навіть вже зараз пишуть, що 35 поранених осіб. Коли ми прибули на місце влучання, тут працювали працівники ДСНС, вони зараз гасять пожежу. Тут зараз горить газ і всіх уже просять відійти, бо можливий вибух побутового газу. Тут людей швидкі від'їжджають одна за одною, людей доправляли до лікарні, багато людей із сусідніх будинків, які приходять і просто говорять, що вони готові надати допомогу постраждалим. Стареньких людей виводять прямо в самих халатах і в тапках, тому що вони не встигли одягтися для того, щоб вийти. Прошу послухати пряму мову. Ми записали одну із мешканок сусіднього будинку. І прошу послухати також пряму мову харківського міського голови.
Страшные взрывы, повылетали стекла, повылетало все, повылетали балконы, все сыпалось, животные все поперепуганные. Потом страшный дым. И все, уже было понятно, что попали конкретно, и уже люди даже с ближайших домов побежали смотреть, может быть, кому-то нужна помощь, кого-то просто согреть, кому-то просто хотя бы успокоительное слово сказать, чтобы люди... Ну, поселка нет.
Ну, хочу сказати, що на теперішню годину ми маємо 28 постраждавших, два чоловіка, на жаль, загинуло, але під завалами перебувають зараз люди, і ДСНС працює для того, щоб достати людей з-під завалом, тому остаточна цифра буде трошки пізніше.
Загиблі жінки, як повідомили, це жінка одній більше 60 років, одній 40 років. Вони загинули саме в цьому будинку. І, як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, кількість поранених вже зросла до 35 осіб, серед них двоє дітей 10 та 12 років. У тяжкому стані перебувають також п'ятеро людей, але ця ситуація динамічна, вона постійно змінюється. І ще один із прильотів, також від ракетних ударів, які сталися о 7 ранку, стався на північній Салтівці. Це найбільш постраждалий район у Харкові ще з початку повномасштабного вторгнення. Там одна з ракет поцілила біля висотки, там висотка вже і так була зруйнована, там ніхто не жив, але там обвалився повністю фасад цієї будівлі. І як повідомив харківський міський голова, зараз на північній Салтівці немає опалення, на Салтівці частково не було світла, зараз його вже увімкнули, тож ми стежимо за ситуацією в місті.
Дуже дякую тобі, колего. Наша кореспондентка у Харкові наживо повідомила про наслідки російської атаки на місто.